Привіт! Сьогодні знімаю для вас обіцяне тренування, яке допоможе вам розігріти тіло перед основною практикою. Стаємо на дві ножки по шостій позиції, руки на пояс. Одна нога ставиться на півпалець перед собою. І будемо підіймати ногу до корпусу 10 разів. Поїхали! Виконуємо вправу разом. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І затримуємо ногу біля корпусу і пульсуємо 10 разів. Піднімаємо коліно якомога ближче до грудей. І 1, ой, 2, ловимо баланс, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили ножку, виконуємо вправу на ліву ногу. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Затримали. Пульсуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Можемо встати до якоїсь опори або можемо не триматися ні за що. Випрацьовуємо наш баланс, будемо робити кругові обороти коліна, не опускаючи ногу на підлогу. Поїхали 10 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І останній раз 10. Інша нога. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще дві вправи в нас залишилось. Підіймаємо коліно. Рука ставиться на протилежний бік, щоб вона нам не заважала. І будемо вивертати наше пасе з завернутого положення в виворотне. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо ножку, виконуємо вправу з іншої ноги. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І виконуємо нашу останню вправу на розігрів і на баланс. Сідаємо на пліє опорною ногою, інша нога вирівнюється назад, руки або на поясі, або в другій позиції, корпус нахиляється вперед. Ми будемо підіймати нашу робочу ногу і підводити її до себе на пасе. Весь час опорна нога сидить на пліє, корпус вперед, нога не опускається. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Можемо потрусити наші ніжки, якщо ми все виконували правильно. Нас мало оніміти трішечки права нога. Стаємо на ліву ножку, повторюємо вправу. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Я вами дуже пишаюся. І я дякую вам за перегляд цього відео. На цьому на сьогодні все. Якщо у вас лишилися сили і бажання, повторіть тренування двічі. І я бажаю вам гарного дня!